В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття і сестри, любі діти, найдорожчі наші спільночани, усі, хто зараз разом з нами, особливо наші воїни, особливо наші захисники, захисниці, всі, які зараз у цей час на передовій, чи, можливо, в полоні, чи безвісти пропали, яких розшукуємо, чи поранені. Молимося сьогодні разом, кожен, хто приступає до спільної молитви, до спільної офіри. Просимо, благаємо кожного доступати до спільного служіння, до спільної молитви, яка завжди лунає в нашому серці. Ще один день ми перебули з волі Божої, бо все йому на славу, все на Його Боже благословення. Ми сьогодні збиралися біблійною спільнотою у нашій святині, у спільнотовому такому класі, де ми читали послання апостола Петра, яке говорить нам подібні слова, про які ми говоримо сьогодні зараз разом з вами. А це слова, про які говорить Петро до своїх учнів і апостолів. Ніколи не соромтеся того, що ви є християни. Завжди всі справи, які чините в житті, пам'ятайте, що все на славу Божу. Нічого бо немає нашого, все є Боже. А все те, що ми думаємо, що ми маємо, то ми дуже глибоко не раз, не те, що помиляємося, а блудимо в тому і не можемо зрозуміти, що все те, що має і походить від Господа, воно має життя і вічне життя. Все те, що ми думаємо, що ми сотворили, зробили, вміло поскладали, придумали і чіпляємо на себе ту славу, ми глибоко помиляємося і тоді втрачаємо, тоді не здобуваємо, не зростаємо. Тому апостол Петро закликає нас, зважайте на те, бо кожному в житті дано дар, талант. Примножуймо, розвиваймо, втішаймося з того, що Господь з нами і дає нам сили, розуміння, підказки, супроводжує кожного з нас до того вічного спасіння і вічної слави. П'ятниця, де ми у сьомий тиждень по зісланні Святого Духа вже маємо п'ятницю, ще один тиждень. От не знаю, чи ви десь зауважуєте, але думаю, більшість, особливо старше покоління, зауважує, що дні, місяці, роки дуже швидко проходять.
Бо десь в молодих роках ти хотів бути старший, ти хотів бути досвідчений, ти розумів, що десь це все помало, потрохи, десь створюються сім'ї, десь народжуються маленькі діти, вони зростають, і тут ти розумієш, що діти виросли, а вже хтось має онуків, а хтось дочекав правнуків, і це так швидко проходить, що насправді, спілкуючись із старшим поколінням, розумію, що все це проходить як одна секунда, як одна хвилина, як один день нашого життя. Тому, любі молільники, хвала Богові, ми знову зібралися разом. Ми знову втішаємося з того, що Господь покликав нас до нашого служіння. Бо все, що відбувається в нашому житті, це служіння. Служіння для слави Божу, служіння для наших ближніх, де ми приймаємо їх і хочемо йти разом до того вічного царства, вічного спасіння. Тому, любі молільники, запрошую всіх до молитви. Всіх, хто зміг, всіх, хто мав велике бажання, всіх, хто, незважаючи на всі обставини, які в нас бувають, ми все одно прийшли до спільного служіння і відклали всі свої пильні господарські справи. Настав той вечір, ми вже розуміємо, що сонце зайшло, заходить. Ми розуміємо і дякуємо Богові за цю погожу днину, за цей, можливо, у когось падав дощик, можливо, десь була і стихія, можливо, десь і випав, як ми не раз читаємо, гроза, град. Будьмо пильні, пильнуймо, вважаймо, але на все є воля Господня. Він є милосердний батько, який за добро надгороджує, але за зло навідує. Тому кожен слуга вартий своєї нагороди. А оскільки ми є тими слугами Господніми, то все, що маємо, це є нагорода, а ніяк не покарання, а ніяк не покута. Тому пам'ятаймо, живімо в Божій силі, в Божій ласті <clears throat> і розпочинаємо свою молитву, яку сьогодні знову маємо нагоду молитися разом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, спільна молитва і прослава Господа. Тому дуже прошу всіх, долучайтеся, робіть репости, поширюйте наше Боже Слово. Спільна молитва має велику силу, коли каже Господь, де двоє і троє зібралися в моє ім'я, там я між ними.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, молитва подяки до Господа, тому всі зараз разом промовмо у своєму серці, у своєму нутрі, у своїй свідомості, дякуємо Богові за все. І Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш третій десяток – молитва за наше воїнство, що завжди кожного разу промовляємо і доціняємо ту велику їхню заслугу перед Богом і перед нами кожним. Молимося за тих, що зараз захищають нас. Молимося за тих, що в полоні, щоби дали сили витривалості в тих тортурах. Повернулися додому, молимося за тих, що пропали, щоб віднайшлися. Молимося за тих, що поранені, щоб облегшити їхні страждання і оздоровилися в своїх немочах і кріпилися на силах. Молимося за родини наших героїв і просимо у Господа лікувань ран війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток моління за наші родини, за наші сім'ї, за ті Божі таланти, дарунки, які Господь обдаровує кожного з нас, щоби ми усвідомлювали, приймали, примножували, ділилися, щоби провадили праведне життя, за навернення, за примирення, за покаяння, за дітей, за молодь згадаймо, згадаймо за подорожуючих паломників, тих, що в чужині далеко від отчого дому, молоді подружні пари, молімося щиро, молімося за всіх, хто сьогодні разом з нами, і за всі наміри, які сьогодні приносимо до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, молитва намірення місяця липня, що ми просимо за тяжко хворих, за дуже немічних, прикутих до ліжка. Молимося за тих, що потребують, що самотні, за тих, що дуже в тяжких немочках і хворобах, за тих, що є приготовлені чи приготовляються до операції надскладних онкохворих, тих, що після операції, тих, що мають духовні тривоги, духовні випробування, особливо за це, щоби Господь дарував і в нашому серці панував мир і спокій. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай буде з нами. Любі молільники, хвала Богові, ми знову підсумовуємо вечірню молитву, знову отримуємо благословення на той вечірній відпочинок. Пам'ятаємо, любі, що завтра є суботній день, і дай Боже переночувати ніч, ми прийдемо до своїх парафіяльних храмів, церков, каплиць, де будемо поминати померлих, де ми згадуємо в суботній час всіх одвіку спочилих, в кого на парафії, можливо, моляться і за здоров'я, в різних наміреннях. Тому пам'ятаємо, спішімо до храму, не оминаємо своєї святині там, де ми проживаємо, там, де є нагода. Тому, хто має особливі намірення на завтра, то, будь ласка, зголошуйтеся на молитву. Чекаю завжди, кожного дня, вечора, бо не раз бачу і серед ночі ви складаєте свої намірення, і десь так само вам відписую, і дякую за те, що ще пам'ятаєте про молитву. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за поміч, за підтримку, за спільну молитву, за те, що ми разом туруємо той шлях того вічного Бога, тої вічної любові. Тому всіх обіймаю щиро в ім'я Ісуса і дякую за те, що сьогодні ми були разом. Дуже дякую нашій Тані за такі прекрасні квіти до стіп Богородиці, всім, хто долучається до добрих справ. Насправді велика дяка, велика праця. Ви самі бачите, що кожного разу коло ікони є живі квіти, і це велика праця нашої пані Тетяни, яка завжди старається прикрасити, і десь ми стараємося, щоб все було достойно, але на все є воля Божа. Тому дякую всім жертводавцям, які долучаєтеся. Дякую всім, хто переживає за тих, хто є хворий, хто немічний, хто опущений, <clears throat> що допомагаєте кожного разу.
Тому чекаю на молитву, на ваші наміри. Дякую за ваші жертвенності, за ваші офіри. Нехай Господь приймає. Вітання щирі всім сьогодні уродинникам, іменинникам, бо їх дуже багато і згадувати всіх, це треба згадувати всіх, а повірте, можна когось і опустити. Тому нехай Бог благословить кожного, хто сьогодні разом з нами молився і разом офірував свою молитву. Слава Ісусу Христу!